Український пчеловод. Це мій хороший друг, класний агроном, дуже класний. Завжди послухає, що ми його просимо, він завжди нам допомагає. Соняшник, соняшник, ріпак, ріпак. Завжди скаже, коли кроплять, коли не кроплять. Ну, порядочна людина. Олександр Анатолійович його звати. Що за його? Ну, скаж, сказати вона, хороші слова тільки. Да. Так що всі, всі вопроси, які ми, допустимо, по пасіці, по полях, завжди звертаємося до нього. Він завжди нам, значить, допомагає.
Коли доглядаємо за посівами, то часто вносимо інсектициди. Інсектициди – це такі речовини, які, крім шкідника, можуть і пошкодити бджолу. Тобто завжди попереджуємо пасічників, щоб вони своїх бджіл прикрили на той період, поки ми будемо обробляти, ну, щоб не нанести їм шкоди. Десь середина цвітіння, початок середина цвітіння.
Все, ми тоді приїжджаємо, дивимося, обсуждаємо, де можна стати, щоб не мішати нікому, і з дозволу його, щоб можна було стати. І, тож, і так ми приїжджаємо, ставимо пасіку вже тоді собі. Значить, от ми на ріпаку стояли, десь, десь днів п'ятнадцять стояли, мабуть.
Ну, десь, да, два тижні.
Да, десь два тижні десь на ріпаку ми стояли. Теж для них хорошо, тому що ріпак запилюється, лучший врожай.
Це залежить від періоду цвітіння культури. Тобто бджола ж збирає нектар, збирає коли, коли квітка цвіте. Квітка, коли запилюється, перестає цвісти, скидає пелюстки і починає період наповнення плодів. Тобто вже тоді вона перецвітає і не виділяє нектар. І зазвичай цей період у ріпаку може до місяця тривати, ну, в соняшнику два-три тижні.
Ну, їх, бачите, ось оцей соняшник вже оцвітає, да? А слідуючий соняшник, він, він саме тільки якраз, ну, в азарті цвіті. Бджола достає до трьох кілометрів, вона знаходить собі, до сіми навіть летить, але вона за три кілометри вона приносить свій нектар. Бджола ж як от вилетіла з цього з вулика, вона ж не зразу і сіла. Вона піднімається вверх на метрів п'ятсот собі пролетіла, потім сідає. От так само, а тут ось скільки тут, тут рядом, ось через посадку. Та й вони собі носять нектар. Ось бачите, ми стоїмо, вони й не кусають, у них своя робота є. Значить, якщо, от, допустимо, весною ми приїжджаємо до Анатолійовича на ріпак, це перший іде ріпак у нас. Перше, оце, що у нас іде ріпак. От ми на ріпаку постояли, викачали той весь ріпак, викачуємо його там, трошки оставимо для того, щоб бджіл. І ми звідси від Анатолійовича уїжджаємо в Канів. В Каневі там нема нічого, крім акації. І ми од... там одна акація. Там теж десь, ну, днів п'ятнадцять.
двадцять це вже тако. Ми на акації стоїмо. І та, ото вже ти акацію викачуєш, чиста акація. Якщо ти її викачав, тоді ти вже, якщо є в тебе місце десь на липу поїхати. Липа, вона чувствуєш, в неї запах, воно б'є там. Да. О. Ти акацію викачав, опять же ж бджолам ти оставляєш, бо тому що ну, бджола не може бути голодна, так як і людина. О. Тоді ти на, на, поїхав на, на липу. На липі, якщо в тебе був узяток, ти опять цю липу викачав, це опять віддільно. Є гречка, гречка зовсім другий цвіт, чорна.
Тобто на гектар там, ну, зазвичай рахується один вулик на три гектари, наскільки я знаю. Це середня норма. На якусь культуру може бути до п'яти гектарів, на якусь там один-два гектара. І з цього розрахунку так і розраховують кількість вуликів, яка потрібна для поля. Але це все, ну, якби так умовно.
Починаю підносити собі цей мед сюди, ось оце. Пахне безподобно. Бачите, от він тут.
Ну, соняшник – це квітка сонця. Якщо ви замічаєте, вона завжди повертає свою голівку за сонцем. І по цьому вже можна визначити сторони світу. Ну, це так, якби, да. Ну, на даний момент соняшник вже практично перецвів, ви можете бачити, що він голови нахиляє. Ну, це означає, що запилення пройшло нормально, пішла фаза наливу. На нашій території соняшники з'явилися, ну так, уже масово більш-менш років двадцять назад, двадцять п'ять. А до цього е, культури, ну, овес, жито рахується, да, пшениця трішки менше.
Фактично, ну, це все сам я працюю, а якщо там вже там треба качати мед, там це, то вже з дружиною мед. Ну, це така чиста, сама чиста культура. Ну, з сахаром його не зрівнять ні в коїм случаї. Це десь із дев'яносто сьомого року. А чому скажу? Я колись раніше хотів, але ну, не було в мене такої, е, охота була, а не було перспективи, щоб мені хтось щось показав. А батьків брат, він жив у Фастові. О, і він пасічкував, він ще зі школи він пасікою займався. І потім він мені каже: синок, давай, каже, займайся пасікою, а я з удовольствием. І то я від нього ще два роки я в Фастов їздив туди, два роки, і сироп возив на плечах, о, кормив бджоли. Ну, а потім вже постепенно так з ним позанімався, а потім вже я там з хлопцями зустрівся з старими пасічниками, вони багато мені що розказали, багато чого навчили мене. Ну, і то я тоді вже самостоятельно собі сам, сам, я ж кажу, з дев'яносто сьомого року це точно десь. Колись я був маленьким, маленьким бігав я ще там, а хрещеним і держав пасіку. Я хотів качнути меду. Як же ж мед качають? Я не знав, як мед качають. І я взяв пальця, всунув у, цю, у льоток. І як бджоли дали мені цього меду, я кричав на свій голос, але все одно добивався, сказав, все одно я доб'юся того, що я все-таки научуся, як правильно цей мед добувати. Я ще маленький, в мене була така, така натхнення до цих бджіл. Спокойствія, Не нервничати. От візьміть до бджіл, прийдіть такого, візьміть такого, щось нервне кинь. Ви, зараз вони зразу ж возбуждаються на тебе. А коли все ти спокійно прийшов, відкрив, з ними гладенько, так як, як з жінкою. Погладив її, і так само цю бджолу відкрив на тебе, бачите, ми дивіться, спокійно, не махаємо руками, нічого собі. Вони дивляться, ми щось робимо, і вони собі роблять, хай собі роблять. Бджола, робоча бджола живе місяць. Всього місяць. Робоча бджола живе місяць. Потім, котра вже у вересні, бджола, матка, котра засіяла, і з вересня до жовтня виходить бджола, виходить, це ця вже бджола виходить, котра буде жити до весни, там шість місяців до весни, і, і потім же ж, бо вона ж е, зимою бджоли, вони не сплять, вони создають температуру, труть, щоб е, розпечатати той мед, бо ти ж так його не розпечатаєш. О, вони його розпечатають і постепенно вони його поїдають, цей мед. О. І потім вже ця бджола, котра ця вже йде в осінь, вона йде до весни, до весни, щоб могла матка вже ж і матку, бджоли саму матку кормлять, матка сама не їсть. Ось і ця рамка повністю з медом, бачите? І запечатана. Ну, я не можу вам сказати, який самий лучший. А от по то, що пишуть у книжках, що самий цінніший мед, це я вам скажу іскрено, це соняшниковий, що ви знали. Самий для того, щоб для серця, це самий вкусніший мед і самий полезний соняшниковий.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.